Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім про те, як будь-кого з вас Ес Бе У може звинуватити в державній зраді на рівному місці, без жодних доказів. В той час як справжню російську агентуру Ес Бе У не чіпає, бо знаходиться у неї на зарплаті. Отож, ця шокуюча історія сталася в Чернігові. Там два працівника Служби безпеки України вирішили для поповнення статистики розкриття злочинів тупо сфальсифікувати кримінальну справу про державну зраду, звинувативши в ній абсолютно невинну людину. Ось що про це пише Суспільне. В Деснянському районному суді Чернігова розглядають справу оперативників Ес Бе У, яких підозрюють в підробці доказів. За матеріалами слідства вони купили мобільний телефон та внесли до нього листування між українським прикордонником та начебто представником Еф Ес Бе. Згодом цей телефон став доказом у справі щодо державної зради, в якій звинуватили військовослужбовця. Забігаючи наперед, я скажу про те, що над цими двома ес бе ушниками а, зараз йде цей суд, але, на жаль, а, він не є ознакою справедливості, бо ес бе ушне начальство зараз робить все, щоб обвинувальний вирок його підлеглі так і не отримали за підсумками цього судового засідання. Ну, але ось як вся ця історія починалась. Жителька Городні Світлана Томаш згадує, як два роки тому до її доньки та зятя прийшли представники Служби безпеки України і проводили в будинку обшук. Подзвонила донька і сказала, що вдома відбувається обшук від Ес Бе У, що моєму зятю, тобто її чоловіку, який є прикордонником, пред'явлені звинувачення в державній зраді, говорить Світлана Томаш. Тоді її зятя арештували та помістили до слідчого ізолятора, де він провів півтора місяці. Про цей випадок тоді писали на офіційних сайтах поліції та Ес Бе У. Вони в заголовок повиносили, що встановлено, що він співпрацював, що він був завербований спецслужбами ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну ось подивіться, ця новина, яку героїчні ес бе ушники опублікували тоді одразу після затримання цього прикордонника. Зауважте, ця новина досі висить на офіційних ес бе ушних сторінках в соцмережах. Ес Бе У затримала прикордонника, який намагався злити Еф Ес Бе інформацію про охорону північних рубежів України. Контррозвідка Служби безпеки спільно зі співробітниками внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби викрила ще одного російського агента в ході спецоперації в Чернігівській області.
Фігурантом виявився інспектор Чернігівського прикордонного загону. Ще до початку повномасштабного вторгнення посадовець був завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе. Після двадцять четвертого лютого минулого року, ну тобто двадцять другого року, ворог активував свого поплічника для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України в умовах війни. Насамперед агресора цікавили бойові розпорядження та план заходів щодо інженерно-технічного облаштування державного кордону в межах Чернігівської області. Саме ці секретні відомості російський агент мав знайти, сфотографувати, а потім передати своєму куратору з Еф Ес Бе через месенджер в Телеграм. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки та проведення серії диверсій в прикордонних районах на півночі України. Однак співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження, своєчасно викрили зрадника і затримали його на спробі передачі інформації з обмеженим доступом агресору. Вау, ну читаєш такі новини і просто гордість бере за Службу безпеки України. Які ж вони молодці, як круто працює українська спецслужба. Жоден зрадник не здійснить свої підступні плани, бо його швидко виявлять і знешкодять наші мужні героїчні працівники Ес Бе У. Знаєте, я впевнений, що ви щодня в стрічці новин бачите чимало таких от переможних повідомлень прес-служби Ес Бе У про те, як вони викрили то чергового ворожого агента, який наводив російські ракети на об'єкти інфраструктури, або збирав інформацію про переміщення української військової техніки, чи знімав там процес мобілізації. Ви бачите таких новин багато щодня, і вам одразу стає спокійніше на душі. Не спить наша рідна Ес Бе У. Ловить шпигунів і диверсантів, захищає і рятує Україну від ворожих атак. Бо цей пафосний прес-реліз від Ес Бе У про шпигуна-прикордонника, він же один в один, як сотні інших таких от переможних заяв про викриття доблесними співробітниками Ес Бе У підступних російських агентів, які причаїлись в тилу. Ну а тепер давайте подивимось, як все було насправді в цій історії з чернігівським прикордонником, якого СБУшники звинуватили в державній зраді. На стадії досудового розслідування, говорить Світлана, справу проти її зятя закрили через відсутність доказів. Через півтора місяця відпустили, він був виправданий під час досудового слідства, тому що всі ці липові докази розсипались. Тобто гучна справа про державну зраду прикордонника була зшита білими нитками і просто розвалилась в суді, бо навіть для українського суду докази, надані Ес Бе У, виявились липовими. І прикордонника, який півтора місяці провів в СІЗО, випустили на свободу.
Але його родина на цьому не зупинилась і почала домагатись справедливості. Дружина і теща почали скаржитись в усі інстанції на незаконне обвинувачення ес бе у в державній зраді. І після численних скарг і вимог сім'ї Державне бюро розслідувань нарешті таки відкрило кримінальне провадження проти цих СБУшників за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. І знаєте, що з'ясувалось під час розслідування Де Бе Ер? За словами адвоката, докази в справі проти прикордонника були сфабриковані. Телефон, який знайшли в куртці військовослужбовця, ніколи йому не належав. Куплений був телефон, і в цей телефон було поміщено переписку, до якої він не мав жодного стосунку. Про це в залі засідань повідомив і прокурор Олег Гаврилів, коли долучав докази до справи. В протоколах вказано, що вилучений мобільний е, належав чоловіку, який здав його е, до ломбарду двадцять першого року, двадцять першого березня двадцять третього року, а за два дні цей телефон начебто виявили в будинку прикордонника. Прокурор Олег Гаврилів каже, водночас, згідно з відеозаписами з камер внутрішнього та зовнішнього спостереження, встановлено, що придбання двадцять першого березня двадцять третього року телефону Huawei здійснили дві особи, зовнішньо схожі, ну і далі прокурор озвучує імена і прізвища цих підозрюваних СБУшників. Тобто, СБУшники пішли в ломбард, купили там дешевий китайський телефон, самі ж настрочили з цього телефону повідомлень вигаданому куратору еф ес бе. Напевно, вони сиділи і переписувалися один з одним просто в одному кабінеті, придумуючи все це, все це листування на ходу. А потім прийшли додому до прикордонника з обшуком, начебто на підставі того, що він, згідно оперативних даних, підозрюється в державній зраді. І під час обшуку підклали йому в куртку цей телефон з фейковим листуванням. Бачите, як все просто. Все! Можна йти отримувати нову зірочку на погони і квартальну премію за викриття особливо небезпечного ворожого агента. Справились. І зауважте, навіть після того, як Де Бе Ер викрило СБУшників у фальсифікації кримінальної справи, з боку СБУшного начальства не пролунало жодного каяття, жодного вибачення перед прикордонником чи його сім'єю, якого безпідставно тримали в СІЗО і змішали з багном. Навіть ця фейкова новина про фейкову державну зраду досі висить на Фейсбук-сторінці та у офіційному телеграм-каналі ес бе у, її навіть ніхто не збирається видаляти.
Ну, заради справедливості, СБУшники в цій історії нічого нового не вигадали, бо фабрикувати докази кримінальних справ давно люблять і вміють їхні колеги в національній поліції, працівники якої під час затримання можуть вам підкинути або наркотики, або набої, або ще щось заборонене. Але навіщо це було СБУшникам? Та ясно ж навіщо. Бо як вкотре довели так звані плівки Міндіча, основна робота ес бе у сьогодні, як і інших українських так званих правоохоронних органів, це кришувати злочинність і не втручатись в порушення закону. Тим більше, що злочинці за це добре платять. Ось дуже примітний епізод, про який я розповідав в попередньому своєму відео на своєму каналі. На ньому друг президента Зеленського Тимур Міндіч, оперативне прізвисько Карлсон, обговорює зі своїм бухгалтером Цукерманом, оперативне прізвисько Шугармен, скільки треба занести грошей в ес бе у, БЕБ та іншим силовим структурам, щоб вони не лізли в їхні масштабні корупційні оборудки з пограбування України і дозволяли красти друзям президента мільярдами.
Мы же не лезем ни в какие, блядь, никакую армию, слава богу. Если бы ему влезли по игре, если ты, ты слышал, я вчера адвокату сказал, что о, как ты что, это же мне тоже сказал, что по игре все считают, что это стекло. Почему? Потому что
Что, правильно?
да, это что ты себе представляешь? Если мы туда влезли, как мы предполагали себе, что будет менеджер, мы получать пиздец другую Украину. Просто от Великого сто процентов. Ну, да, там бабки не маленькие. Он же раз бабки большие. Но это я расписал прокуратуру. Там все силовики. И Б, все силовики. Это, блядь, такая молодая.
Ну, я вам також нагадаю, що в цьому випадку йдеться не лише про корупцію космічних масштабів, а й про справжню, а не вигадану державну зраду. Адже банда Міндіча частину вкрадених на українській енергетиці та на оборонних закупівлях коштів відправляла в Москву своєму подільнику е- і зраднику, сенатору Російської Федерації Деркачу. Але не бачить чомусь ес бе у цих високопоставлених ворожих агентів в українській владі, які, по-перше, підривають обороноздатність країни, обкрадаючи українських військових та залишаючи беззахисними українські енергооб'єкти. Ну а по-друге, і це ще гірше, Міндіч і компанія, очевидно, ділились з росіянами інформацію про стан захищеності того чи іншого українського об'єкту енергетики. Тобто, по суті, вони і наводили російські ракети на українську енергетику.
Але цього чомусь впритул не бачить Служба безпеки України. І ось саме для того, щоб показати суспільству, що СБУшники таки не дарма сидять в тилу, вони і видумують ці фейкові кримінальні справи, як у випадку із цим чернігівським прикордонником. Ну, типу ж, ми не даремно свій хліб їмо. Бачите, яких от небезпечних російських диверсантів викриваємо. Тобто цими сфабрикованими кримінальними справами і численними новинами про викриття російських агентів ес бе у просто створює такий вигляд, вигляд бурхливої діяльності, щоб ніхто й не подумав, а чим же вони там насправді займаються. І знаєте, я згадав, що днями якраз в розпал скандалу навколо плівок Міндіча ес бе у заявило про гучне викриття в Києві дуже небезпечного терориста. ес бе у викрила резидента еф ес бе Російської Федерації, який готував серію терактів в київському метро і великих торгово-, торговельно-розважальних центрах. Служба безпеки запобігла новим спробам еф ес бе здійснити серію терактів у Києві. За матеріалами справи ворог планував замовні вбивства відомих українців, підриви в торговельно-розважальних центрах і на одній зі станцій метро в столиці України. Завдяки діям на випередження ес бе у зірвала плани ворога і встановила особу організатора замовних злочинів. Ним виявився мешканець тимчасово окупованого Криму, який після захоплення півострова почав працювати на російську спецслужбу. Коротше, все дуже серйозно, друзі. Дуже небезпечний терорист, дії якого могли призвести до масових жертв у київському метро та торговельно-розважальних центрах. А ще він планував вбивство відомих українців. І уявіть собі, це все одна людина. Куди там тому Усамі Бін Ладену? І ось я думаю, добре, якщо цю новину про супернебезпечного терориста прес-служба ес бе у просто, ну, вигадала, ну, просто намалювала зі стелі в сподіванні, що завтра про цю історію все одно ніхто не згадає. Ну, а спробу відволікти суспільну увагу від справи Міндіча вони збро-, зроблять. А якщо все набагато сумніше, і як у випадку з чернігівським прикордонником, ес бе у в тупу сфальсифікувала докази і звинуватила в підготовці цих уявних терактів невинну людину. Як ви вважаєте, друзі, могло бути таке? Напишіть мені свою думку в коментарях і поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його резонансним і важливим. Бережіть себе і на все добре.